Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко. Добре, дивлюся, як працює цей комп'ютер. Так, до сонячної панелі. Він іде в комплекті з цією панелькою на сто двадцять ват. І я бачив, цього виробника вже і на сто сорок ват також продаються отакі для більш-менш польових умов. І з тими реаліями, як дає Господь розвиватися, рухатися, я, мабуть, спробую, там весь ранок спілкувався з інженером Русланом, волонтером, який дуже допомагає вже значний час мені, моїм командам, так. Спробую взяти другу панельку на сто сорок ват і акумулятор до Таврії, такий самий, як там вже стоїть. І буду від двох панелей пробувати заряджати один акумулятор, більш-менш стаціонарно у мене в укритті, для, і використовувати для оці всі там ліхтарики, ноутбук, смартфони, що там ще, модем, оця вся дріботінь, так, павербенки. І дивитись, як буде заряджатися, які будуть витрати, і періодично їх ви, та, е, міняти з тим, який стоїть в Таврії, тому що, ну, Таврія з трьох моїх автівок залишається найбільш задіяною. На ній я найбільше працюю, тому орієнтуюся на тепер на неї. Подивимось, які будуть результати цього холодного осінньо-зимового сезону. Оця панелька, вона і взимку підзабиває павербанки мені. Я задоволений. NeoTools, виробник, так. Мені подобається. Ми проговорювали різні варіанти з Русланом. Він каже, там для стаціонарних умов дешевше і більш бажано рівні суцільні панелі. Кажу, ні, явно рівні суцільні — це не для мого формату життя напівпольового, так, бо рано чи пізно хтось їх почне десь ламати, бити, не знати, що ще. Так, до того ж тут є волого, захист і всякі такі речі. Тобто, я маю надію, що це себе покаже адекватно. Також, добре, я давно не користувався цим контролером <clears throat> і взагалі ніколи не пробував забивати акумулятори автівки для роботи. Ну, подивимось, на що це буде схоже. Добре би ще почитати інструкцію, бо я так бачу, від панелі йде до акумулятора, а від акумулятора йде на лямпочку, на споживача. Нібито який же ж тут споживач, якщо а, замка навіть ключів немає в замку запалювання. Ну, якось таке. Ну і тут ще добре, що, що без підключеної сонячної панелі ми бачимо ступінь заряду акумулятора. Так? Тобто мені достатньо просто цей контролер мати у себе в, ну, в укритті, де я живу, так, в основному місці дислокації, щоб дивитись, коли вже час його ставити буде на машину. У кого які прогнози щодо цього, пишіть, хто який має досвід, цікаво буде почитати. Варіант із EcoFlow і рідною сонячною панеллю EcoFlow ми відкинули з цілої низки причин. Ну і подивимось, на що це буде схоже. Дякую всім за підтримку. Разом боремо й поборемо.